Доброго ранку, церква. Подяка нашому Господу за Його Слово, за те, що Він дає нам можливість занурюватися в нього, розмірковувати над Євангелієм, сповнювати своє серце усвідомленням Його краси, для того, щоб ця краса, вона наповнювала нашу свідомість, щоб ця краса, вона мотивувала нас, вона змінювала нас. І я хочу сьогодні читати із другого послання Петра, із третього розділу, уривочок. Я прочитаю з третього по дев'ятий вірш, для того, щоб розмірковувати над Божою славою. І Петро пише такі слова. «Знайте насамперед те, що в останні дні прийдуть з насмішками кепкуни, які живуть за власними пожадливостями, і скажуть, де обітниця його приходу? Адже відколи впокоїлися батьки, все залишається так, як від початку творення. Тож є заховане для тих, які цього бажають, що небо було з прадавнини, і земля з води та водою створена Божим Словом. Через те тодішній світ, потоплений водою, загинув, а сьогоднішнє небо й земля збережені тим самим словом і тримаються для вогню на день суду і погибелі безбожних людей. Це одне нехай не буде приховане від вас, улюблені. Один день у Господа немов тисяча років, а тисяча років неначе один день. Не бариться Господь з обітницею, хоч це деякі вважають за зволікання, але є довготерпеливий до нас, не бажаючи, аби хтось загинув, а щоб усі прийшли до каяття. Дивіться, апостол Петро пише дуже важливі такі роздуми для церкви того часу. Він говорить про те, що буде час, коли з'являться люди, які будуть говорити про другий прихід Ісуса Христа, приблизно такі слова. Вони скажуть, подивіться, вже пройшло дві тисячі років, як Ісус Христос обіцяв прийти, і все Він не приходить. Можливо, Його приходу взагалі не буде, а можливо, Бог просто постійно переносить день Його приходу. І такі люди, вони з'являться, і Петро пише, що ці люди не розуміють одного дуже важливої деталі, про те, що світ тримається на Божому Слові. Люди перед потопом, написано, вони жили, виходили заміж, одружувалися, працювали, збирали врожаї, і ні, не було жодної ознаки, яка вказувала на те, що от-от буде потоп.
Не було жодної ознаки, яка б вказувала, що от щось відбувається таке, що от йдеться до потопу. Ні, про це знав лише Ной, який почув це від Господа і довіряв Божому Слову. Так само сьогодні живуть люди, і вони е, знають біблійні обітниці про те, що світ, е, він згорить, він буде е, засуджений Богом, але вже не через потоп, а буде земля і всі діла на ній, написано, згорять. І люди, які не довіряють Божому Слову, вони дивляться і говорять, ну, нема ж нічого, що предвіщає таку катастрофу. Тим, і тим більше вони дивляться, що обітниця приходу Ісуса Христа, вона відкладається. І тому ці люди, вони, написано, почнуть висміювати християн. Вони почнуть висміювати християнську віру в те, що Христос прийде, і Він прийде судити світ. Але Бог бажає, щоб ми мали певне відношення до Його такого віддаленого з часу обітниці приходу. Бог бажає, щоб ми розуміли оцей час довгий, який триває до назначеного Богом дня. Щоб ми розуміли цей час як час Божого довготерпіння. Щоб коли ми думаємо про те, чому так довго Христос не приходив, в нашому серці завжди виникала відповідь, тому що Бог є довготерпеливим. Він є довготерпеливим навіть до невіруючих людей. Важливо також зрозуміти ще одну деталь про те, що Петро пише ці слова в той час, коли церква переживає гоніння. Коли церква, переживаючи гоніння в різних куточках Римської імперії, вона змушені, віруючі, тікати з своїх домів, тікати з країн, де вони живуть, з міст, де вони живуть, і їхати десь за кордон, шукати там прихисток. І Божий прихід, повернення Божого Сину міг зупинити велике зло, і вони чекали Божого приходу. Вони чекали Божого приходу як дня, коли вони будуть позбавлені від цих притіснінь. Але роки йдуть, йдуть десятиліття, йдуть століття. Гоніння на християн продовжується, а його день приходу все не, приход... не відбувається і не відбувається. Тому особливо в часи страждань, особливо коли зло посилюється, ми повинні дивитися на Бога, як на Бога, який є довготерпеливий. І оця думка, яка написана в дев'ятому вірші, вона сьогодні так особливо торкнулася мого серця. Не бариться Господь з обітницею, хоч це деякі вважають за зволікання, але є довготерпеливий до нас, не бажаючи, аби хтось загинув, а щоб усі прийшли до каяття.
Коли я думаю про те, як цей вірш відкриває славу Божу, я бачу якби красу і славу Божого довготерпіння. Я бачу про те, що Бог продовжує життя невіруючим людям. Бог продовжує життя не просто окремим невіруючим людям, а Бог продовжує життя на цілому населенню землі. Насправді більша частина населення землі є невіруючими людьми. І кількість людей на землі, вона постійно зростає, і з зростанням кількості людей на землі зростає гріх на землі, зростає зло, яке зневажає Бога. Але Бог продовжує своє довготерпіння і продовжує його до тих, хто ніколи не покається, до тих, хто ніколи не зміниться, до тих, хто ніколи не стане кращим. І це вражає в Богові. Бог може виражати свою любов у тому, що продовжує довготерпіння до людей, які ніколи не повірять. От уявіть собі людину, яка же проживе вісімдесят років на землі. Бог дасть людині вісімдесят років уникати суду, уникати страждань, уникати е, адських мук. Просто того, що він добрий. Ця людина ніколи не повірить. Більшість людей на землі ніколи не повірить. Але Бог, продовжуючи їхнє особисте життя і продовжуючи час історії, він дає світові можливість віддалитися від мук, хоча вони для них будуть і не, неминучі. Більше того, коли я розмірковую про Боже довготерпіння, я бачу, що Боже довготерпіння, воно направлене не просто до людей, які ніколи не зміняться. Воно направлене до людей, які стають все гіршими і гіршими. Коли ми дивимося на історію, коли ми дивимося на людство, особливо зараз, ми бачимо, як багато в світі стає зла. Хоча люди, вони декларують якісь гуманістичні цінності, все більше і більше війн, все більше і більше зла. Люди стають все огиднішими, люди стають все терпимішими до гріхів. І з кожним роком рівень зла у світі, він зростає. Рівень відступництва від християнських цінностей, він зростає, а Бог продовжує терпіти. Бог продовжує цей час довготерпіння до людей, які не лише не зміняться, а зміняться в гіршу сторону, чим будуть більше і більше зневажати Бога. Більше того, коли я розмірковую над Божим довготерпінням, я бачу ще один такий аспект Божої краси. Бог є Творець.
Бог є той, хто дав життя кожній людині на землі. Бог є той, хто не просто дав життя кожній людині на землі. Бог є той, хто забезпечує життя цій людині. І Бог забезпечує життя людині, яка зневажає його. Бог забезпечує, щоб людина, яка зневажає його, могла прожити сорок років, могла прожити п'ятдесят-шістдесят років, могла прожити вісімдесят років. Бог сам підтримує життя в цій людині, а людина кожним днем свого життя, вона зневажає його. Яким великим повинно бути це Боже довготерпіння, коли Бог довготерпить людей, які ніколи не навернуться до нього, які не лише не стануть кращими, а навпаки стануть гіршими. І Бог довготерпить цих людей, які зневажають Його. І Його довготерпіння у тому, що Він сам підтримує в них життя. Він не просто залишив їх жити, Він активно в них підтримує життя. Біблія говорить про те, що ми ним стоїмо, і ми ним рухаємося, і ми ним існуємо. Я бачу також про те, що Боже довготерпіння продовжується від серця. Уривок, який я читав, говорить про те, що Бог є довготерпеливим, не бажаючи, щоб хтось загинув. Ми інколи думаємо про те, що Бог, коли дивиться на невіруючих людей, Він е, бажає їхньої загибелі. Хоча Бог, як суддя, дійсно бажає тому, щоб здійснилось правосуддя. Бог, як святий Бог, дійсно бажає, щоб зло було покаране. Бог насправді прославить свою святість, коли Він звершить е, суд над грішниками. І Бог немало не жалкує, коли судить грішників. Але Бог не бажає, щоб його творіння страждало. Це десь схоже на ситуацію, коли цареві доводиться судити свого сина, або коли людині, судді, довелося б судити свого брата. Суддя, він повинен з честю виконати свій обов'язок, і в те ж время його серце може не бажати страждання тому, кого він любить. Нам до кінця неможливо, напевно, зрозуміти оцю різницю між Божою суверенною волею, в якій він вибрав певну кількість людей до спасіння, і Божим серцем, яким, яке тим не менше не бажає смерті. Бог не просто е, він терпить цих людей, бажаючи їхніх страждань. Бог терпить і не бажає їхніх страждань. Тому Бог закликає людей до навернення. Подумайте про ставлення Ісуса Христа до Іуди.
Христос точно знав, що Іуда зрадник. Христос точно знав, що Іуда ніколи не навернеться. Христос точно знав, що Іуда є Божим інструментом, через який він стане жертвою. Але Ісус знову і знову продовжує говорити до Іуди. Він говорить йому, подаючи хліб йому, говорить те, що робиш, роби швидше. Це повинно було облічити Іуду. І коли навіть Іуда прийшов з воїнами і слугами священників до Гефсиманського саду і цілуванням зраджував його, Христос говорить: Іуда, ти цілуванням зраджуєш Сина Божого. Він тоді навіть продовжував е, говорити до нього, точно знаючи, що Іуда ніколи не навернеться. Так само і Бог, він продовжує своє довготерпіння, не бажаючи, щоб хто погиб. Продовжує закликати світ, який так ніколи до нього й не навернеться. Бог не просто продовжує до людей довготерпіння, не бажаючи, щоб ці люди загинули, не бажаючи їхніх страждань. Навіть більше, Бог не просто підтримує в людях життя. Бог піддає людям блага. Подумайте, на землі живе вісім мільярдів людей, і серед них лише декілька відсотків християн. Але багато людей, які ніколи не навернуться до Бога, вони мають сьогодні блага, вони мають здоров'я, вони мають гарні сім'ї, вони мають врожай, вони мають прибутки. І все це вони мають з Божої руки, з, з руки Бога, якого вони зневажають, з руки Бога, чиї гріхи вони зневажають Творця. Більше того, Бог не бажає смерті. Бог дає блага людям, які роблять зло йому та його дітям. Насправді, коли в світі зростає кількість невіруючих людей, коли в світі зростає відступництво від Божих цінностей, від Божих заповідей, в світі зростають і гоніння на церкву. Ми знаємо, що сьогодні церква переслідується не тільки в буддийських країнах, не тільки в язичницьких країнах, не тільки в ісламських країнах. Сьогодні церква переслідуватись може навіть в християнських країнах. Справжні віруючі в Європі та Сполучених Штатах, вони можуть страждати, страждати від законів, які створені проти християн. І кількість зла, яке цей світ робить церкві, зростає, а Бог продовжує своє довготерпіння до них. Ми можемо роздумувати багато про Боже довготерпіння, про те, наскільки воно є глибоким, про те, наскільки воно є прекрасним.
Але розмірковуючи про Боже довготерпіння, я також розмірковую про те, чому воно повинно навчити мене, чому Бог бажає навчити мене через розмірковання про його довготерпіння. І перша думка, чому Бог бажає мене навчити, полягає в тому, що споглядання Божої слави зміцнює та навчає у ставленні до людей, які навколо мене, до людей, які роблять мені зло, до людей, які не стають кращими, коли їх пробачаю, до людей, які зловживають добротою, бо багато людей насправді зловживають Божою, Божим довготерпінням і добротою. Все те, чого я не можу робити від серця, Бог робить від серця. Бог бажає робити цим людям добро. Бог бажає, щоб ці люди, вони навернулися, і Бог бажає цього від серця. І тому, коли я стикаюся з людьми, з людьми невіруючими, з людьми, які роблять мені зло, з людьми, які зневажають мене, я, бачучи Боже довготерпіння до невіруючих людей, можу навчатися довготерпінню і можу зміцнюватися в довготерпінні. Бог своїм прикладом, великий Творець, показує мені, його дитині, його творінню, як я маю жити. Також Бог показує мені велику, надзвичайну цінність спасаючої благодаті. Подивіться, яким великим є Боже довготерпіння. Бог чекає роками, Бог робить добро, Бог підтримує життя, Бог від серця бажає спасіння, Бог закликає до навернення, а грішник, навіть попри всю цю благодать, не може покаятися. Я б ніколи не навернувся до Бога, навіть якби я прожив двісті років. Навіть би, якби я прожив дев'ятсот років. Якби навіть всі ці дев'ятсот років моє життя воно було сповнене великою кількістю благодаті, моя гріховність є такою, що я б ніколи не побажав визнати свої гріхи і навернутися до Бога. І в тому є цінність Божої благодаті. Про те, що Бог, Він не просто з терпінням чекав мого навернення, а Бог активно застосував до мене жертву Ісуса Христа. Бог активно своєю благодаттю проговорив в моє серце. Бог відродив мене з мертвих для того, щоб я міг повірити. І я повинен дякувати Йому, тому що яким би великим не було Боже довготерпіння до невіруючих людей, вони все одно загинуть. Вони не просто загинуть фізично, вони підуть у вічну смерть, у вічну погибель. А Божа благодать до мене є такою, що я сьогодні можу вірити в Нього, можу прийти до Нього, визнаючи свої гріхи, і мати в Ньому життя вічне.
Тому я бачу, якою великою є милість Божа, коли Бог, Він е, направив на мене свою спасаючу благодать. Також сьогоднішні роздуми, вони мають важливе слово до невіруючих людей, до тих, які чують Євангеліє, до тих, які ходять до церкви, які читають Біблію, які спілкуються з віруючими. Це час Божого довготерпіння. Подивіться, скільки років ви прожили на землі. Це час Божого довготерпіння. Це час, коли Євангеліє звучить до вас. Це час, коли Євангеліє показує вам, що ось сьогодні день спасіння. Прийдіть до нього. Прийдіть до нього, визнаючи свої гріхи, визнаючи роки невір'я як доказ власної гріховності. І нехай Господь благословить вас зробити цей вибір сьогодні. Амінь.